Доброго дня, діти! Сьогодні поговоримо про народні символи України. Кожен народ має народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. В одних народів їх більше, в інших менше. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, хрещатий барвінок, вірний своєму краю лелека. Всі вони наші давні і добрі символи, наші обереги. Українська хата, батьківська хата, рідна хата – наша берегиня. Вона зігріта теплом материнської любові, осяяна мудрістю батька, біла хата. Білий колір в Україні – це символ чистоти, здоров'я, душевної краси, тому за традицією стіни білили. Гарненька хатиночка у вишневому садочку, мов дівчина у віночку. У цій хаті народжувалися, жили і помирали, щоб поступитися місцем нинішніх поколінь. У ній корінь нашого народу. Калина. Калина – символ життя, крові, вогню. Деякі дослідники пов'язують її назву із сонцем, жаром, паланням. Калина часто відіграє роль світового дерева, на вершечку якого птахи їдять ягоди і приносять людям добрі вісті. Її любили люди. Калина є символом дівочої краси, ніжності. Вона росла біля кожної хати. Калиною прикрашали весільний коровай. Верба. Верба дарує нам багато корисного, лікує. Вона ніби позначка води на землі, тому й криницю копають завжди під вербою. На сухому місці це дерево ніколи не росте. Де срібліє водиця, там здорова вербиця, говорить народне прислів'я. Українці вважали вербу святим деревом і шанують його. На останню неділю перед Великоднем припадає вербна неділя. Цього дня в церкві повсюди святять нарізані вербові гілочки. Повсюди в Україні побутував звичай ритуального биття ними. Тополя. Це символ дівочої краси, а також жіночого і дівочого суму. Тополя не любить рости одна. В основному ми бачимо ряд тополь або хоча б декілька їх. Так і людина не може жити самостійно, їй потрібна підтримка або хоча б присутність її рідних, друзів, знайомих.
Український рушник. Український рушник – це прямокутний шмат лляного чи конопляного полотна, що має на кінцях, а часто й на всьому полі, різноманітні вишиті або виткані композиції, які відображають світогляд та звичаї предків, несуть інформацію про добро, достаток, здоров'я. Рушники є символом матеріальної культури слов'ян, важливою складовою обрядів та ритуалів. Вишивати рушники – давній український звичай. Вишиваний рушник донині не втратив свого значення в побуті, і тепер ним прикрашають інтер'єри помешкань, вівтарі та ікони в церквах. Український віночок. Віночок – невід'ємна частина українського дівочого національного костюму. Це не тільки прикраса, це оберіг, таємничий знахар душі. До віночка вплітали багато різних квітів. Кожна квітка щось символізувала. Деревій – символ нескореності, барвінок – символ материнської любові, ружа, мальва, півонія – символ віри, надії і любові. Ромашка у вінку, наймолодша за своїм віком, приносила не лише здоров'я, а й доброту і ніжність. Любисток додавали, щоб хлопці любили, і обов'язково вплітали калину, символ дівочої вроди та нашої України. А всього в українському віночку 12 квіточок, і кожна лікар оберіг від злих сил. Хліб. Хліб – символ життя. З давніх давен він у великій пошані в народу. Недаремно у молитві «Отче наш» люди просили не позбавляти їх хліба, бо він не просто основа життя. Хліб – то саме життя. Хліб називають святим. Він завжди лежав на столі. У традиційному інтер'єрі селянської хати хліб-сіль, покриті рушником, були необхідним атрибутом. Запрошуючи до столу, господар казав: «Просимо до нашого хліба солі». А після застілля гості дякували за хліб-сіль. Розділити з кимось хліб-сіль означало подружитися, побратися, зустрічати хлібом-сіллю дорогих гостей. Це звичай, що мав глибоке коріння, дійшов до нашого часу. Барвінок. Не знайдеться в Україні такого села чи міста, де б не було б цієї рослини. Не боїться вона ні затінку, ні морозу. За таку вдачу барвінок став символом мужності. Також він символізує віру у свої сили, несе непереможність природи, символ кохання, вірної і взаємної любові, краси, пам'яті.
Лелека. Тепер не скрізь побачиш цього дивовижного птаха. В Україні його звуть по-різному: чорногуз, лелека, бусол, бузько, веселики. Птах селився поблизу до людських осель, на хатах, клунях, хлівах. Повір'я було, в кого поселиться лелека, тому щастя буде до віку, і горе тому, хто зруйнує гніздо птаха. Існує багато легенд про походження цього птаха. За однією з них, Бог дав людині мішок і наказав віднести далеко в ліс, але не розв'язувати і не заглядати в нього. Та на півдорозі чоловік не витримав і поцікавився, що несе. Як тільки він розв'язав мішок, із нього повискакували жаби, повилазили вужі та змії і розповзлись по всьому світу. Розгніваний Бог перетворив чоловіка на лелеку і звелів ходити по болотах і збирати усяке гаддя. Дуже любимо ми лелек за те, що вони повертаються до своїх гнізд і приносять на крилах весну. Лелека – символ любові до рідної землі. Можливо, маючи прекрасні такі символи, український народ зумів уберегти від забуття нашу пісню і думу, нашу історію і родову пам'ять, волелюбність. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях, їх вишивають на сорочках, рушниках. Народні символи – це наші святині. Пишаймося тим, що ми українці. Дякую вам за